В житті людини ми часто натрапляємо на багато гарних, добрих прикмет, але людина мало з них користає, бо бракує їй мужності, відваги. Не раз людина мріє, планує і на тому й закінчується. Мрії тріскають, як бульбашка з мила, бо бракує тієї мужності щось почати, а хоч би й почав щось, то бракує відваги продовжувати й успішно закінчити. Тому слушно каже приповідка: відважним світ належить. Це можемо сказати і про наше християнське життя. Часто бракує нам мужності почати добре життя, а як ми й почали його, то не вистачає нам відваги продовжувати його. Спокуси, терпіння, невдачі – це все ослаблює нашу волю, наш дух, і ми знову вертаємося до попереднього стану. Нашим прикладом для наслідування хай буде Марія. Де тільки воля Божа направляла її кроки, туди вона мужньо йшла. В незнану єгипетську країну, то знову назад до Юдеї, де царював Архелай, син злобного Ірода. Не боялася й тоді, коли праведний Симеон пророкував, що меч прошиє її душу. Не боялася нікого, коли вийшла назустріч Ісусові в часі Його хресної дороги, визнаючи себе Його матір'ю, коли його найбільше ненавиділи. Не заламалася Марія і в найтяжчу годину найбільшого випробування при смерті Ісуса на хресті. Без мужності трудно християнинові осягнути Царство Небесне, бо Царство Небесне здобувається силою, каже Христос. Чи одержали б мученики пальму мучеництва без мужності? Чи витримали б наші ісповідники єпископи більшовицькі знущання без мужності? Чи здобули б місіонери поганські краї для Христа без мужності?
Мужності треба нам і в наших найзвичайніших заняттях чи обов'язках, в безустанній боротьбі з дияволом, зі світом та зі своїм тілом, тільки відважний вийде переможцем. Мужність породжує силу. Самі здивуємось, скільки в нас є сили, коли відважно станемо до боротьби зі злом, бо в боротьбі ми не є самі, але з Христом. Все можу в Христі, що мене скріпляє, каже святий Павло. Один місіонер по довшім лікуванні в Америці вертався до своєї місії в Африці. На кораблі він познайомився з одним промисловцем. Цей відраджував місіонерові вертатися і для постраху навів свіжий приклад про одного місіонера, якого дикі африканці побили, покалічили і два пальці відрізали, і мусив він вернутися до Америки лікуватися. Місіонер був незворушний. При відході оба подали собі руку на прощання, але промисловець затримав довше руку. Священик усміхнувся. Промисловець стискав руку, якій бракувало два пальці. Слава святому й непорочному зачаттю преблагословенної Діви Марії, Божої Матері.